Водії фури та легкової машини не змогли поділити дорогу та зіткнулися. У салоні одного із автомобілів були неповнолітні пасажири.
Автопригода трапилась на автодорозі у Ковельському районі. Зіткнулися вантажівка ДАФ і Опель Зафіра. У результаті зіткнення троє пасажирів Опеля отримали тілесні ушкодження. Їм 15 та 16 років.
Двох постраждалих із різними травмами забрали до лікарні.
Поступив виклик бригади екстреної медичної допомоги з приводу ДТП у селі Велець Ковельського району. Там сталося зіткнення фури з легковим авто. Постраждалими виявилися дві неповнолітні дівчини 16 років. Вони госпіталізовані в профільний заклад охорони здоров'я. В однієї забіг грудної клітки, а і в іншої постраждалої стороннє тіло потрапило в око.